Привіт-привіт. Поки була пауза між відосами, я трохи подумав і передумав. Ось, здається, десь тут є дуже цікавий артефакт, який з моєю стратегією чи бажаннями лутання дуже необхідний. І він лутається вночі. Зараз ніч тільки розпочалась. Цікаво, я, мабуть, не встигну вже добігти до цього. Але ми спробуємо. Так, ну що, зараз ніч? Твою мать. Щось вогників там не видно. Де вогники, я вас питаю, блядь. То що, це у нас не ніч, значить, так? Просто день такий темний. Ну що ж, це трохи навіть обідно. Це навіть трохи обідно. А де час взагалі дивитися? А, 5:00 ранку, блін. Ніч то закінчилась. Пішли тоді сюди. Тепер це вже не так далеко. Так, майже прийшли. Гарно. Не знаю, як вас, а мене навіть трохи пробирає. Якось холодно. Ти у нас вага. Я, мабуть, все одягну поки. Так, тут навіть наче нікого не має бути. Тут тільки аномалії мають бути, так? Перевіримо. Ну, яка ж красотень.
Літаючі коробки, блін, до них вже сикотно підбиратися. Труп? Нема ніякого трупа. Краєвид тут неймовірний, з'їж чогось, віднови сили. Внизу постійна стрілянина, тож сховку йди швидко. Як буде тихо, ну, ти зрозумів. Ну, я зрозумів. То що у нас, сховок там, да? До речі, у нас бінокль взагалі є. Бінокля в нас нема. Тільки через приціли. Аномальне місце. Аномалія аномаліями, але всі випромінювання зустріти не хочеться. Так, це на корабль пиздувати, та? А! Блядь! А! Сука! О, падлюка! Підкралася зі спини, блядь. О! Так і пересрати можна. Ух. Та, блядь! Сука така, дві йобані собаки, блядь. А я вже пересратий як ніхто. Ух. Так. О, компуктери. Бля, широка хуйня. А тут що? О. Горілочка.
Це бункер на кораблі? Вау. Це неочікувана зустріч. Так, я так розумію, воно показує мені на люк. Люк. Я твій батько. Щось розпочав як Йода, завершив як Вейдер. А ну-ну-ну, ну хто тут? Звуки техніки. У, гілка. Кейс Султана. Х11. Цікаво, цікаво. Що тут? Ага. Ще-ще. Собака. Порилась. Ще одна собака. Блін, та тут нічого і нема. Це сховок, по-твоєму. Блін, от у мене в вчамайдані ото сховок. Ото діло. А тут хуйня якась, а не сховок. Криса. А ти курва. Мабуть, хтось вже обніс його. А де вихід? Блядь, ти знущаєшся? Де вихід, я вас питаю, підараси? Вихід. Дякую. А, натиснути. А я й не зрозумів. Я, блін, звик, що все таке автоматичне. Автоматизація всюди. Стій, тій подалі. Бережно. О, небезпека. <laughs> Так, зберіглись.
Стояти!
О!
Кейса султанового забрати хотів.
Ну да.
Так тут за ним черга. Жени кейса сюди, якщо не хочеш проблем.
Проблеми. Це моє друге ім'я.
Обійдешся без кейса.
Думаєш, сильно розумний, гнида? Валіть його!
Та я це бачу, це ви дохуя розумні. Скобочку. <gasps> СПСА. Спса? Я його Спасом назвав завжди. Мічман. Оце ти мені попався тут не дарма, піздючонок. Оце не дарма. <laughs> О, та. Ледь не вбила, блядь. Ну шо, султан?
Вякнути, але купонів нема.
А ти не пизди, вареник. Бо вареника тобі потру. Курва.
Ну, кажи, раз шари підкотив.
Ха-ха, до вареника?
Я приніс те, що ти просив.
Красава, впорався. Проблем не було.
На мене напали вільні. Їм теж був потрібен твій кейс. Я розібрався з ними.
Давай по чесноку. Я давно підозрював, що на Султанську завелась криса. І тебе за кейсом відправив, щоб поглядіти, чи не буде хвоста. Чуйка не підвела. Сучарі, суча смерть гарантована. Залишилося з бородою побазарити, щоб людям моїм баки не забивав. Ну, але то вже не твоя проблема. Ти своє діло зробив. Бери купони.
Підкупив мене купонами. Базару нуль.
Задрався сидіти без діла.
Ну шо?
Та давай уже, похизуйся своїм стволом.
Хоч би який заказ від султана прилетів.
Хо-хо-хо! До одного шари підкатувати, іншому стволом своїм похизуватись.
Викладай свій мотлох, поколупаю.
Да. Так, тільки без мазків у ретро. 6К. Виглядає класно. Ремонтуємо. Ти можеш його апгрейдити? Блять, ти не можеш його апгрейдити. Ах ти піздюк. Що ж це таке робиться, а? І хто ж його апгрейдити може? Блін.
Ні, ну це все точно треба апгрейдити. Таку дальність, та ви що? Це тільки боженька прописав.
І куди я свій хабарничканув?
Угу. Це... Стоп! Ріхтер? Це ти мій провідник до того, як його? Мастіфа? Ні, Мефістофель? Не пам'ятаю. Ну ти і гусь. Ну ти і гусь. А що у мене по часу? 15:30. Цікаво, цікаво.
Тільки вчора штани почистив.
Сюди десь 3 години пиздувати.
Знову вже десь замазав.
Тобі ж мені би десь ще годинки 2-3 потертись. І можна йти за цим артефактом. Шукати його. Блін. То що ти?
Які люди в нашому болоті? Уточнення в їхньому болоті.
В очі дивись.
Ці прекрасні люди підвищеної тверезості. Чимось допомогти?
Усе добре? Ти щось святкуєш?
Відколи це в зоні треба нагода, щоб трішки підлікуватися від радіації. Заліз не туди, куди треба, і ось виганяю радіонукліди поганою мітлою. Поганою – це не заради міцного слівця. Краще води з річки сьорбнути, ніж пойла місцевого частування.
Щиро запрошую валить на Шевченко.
А ти не підслуховуй.
Хе-хе-хе. Да, так їх. Циган.
Я бачу, тебе кожен собака в зоні знає.
Навіщо ж ти так про наших дорогих хазяїв цього прекрасного корита? Але ти маєш рацію, я тут примількався. Побічний ефект проживання в зоні. Уже років із 10 як.
Знайти путнього провідника.
Я раніше ніколи в жодне угрупування не вступав.
Ти, може, не звернув би туди на
Може, того місцеві мене і люблять. Ну, або хоч ненавидять трохи менше, ніж один одного.
Тобі щось відомо про чисте небо?
Угрупування таке було. Шукали шляхи зони та заблукали. Немає їх більше. База лишилась, але хріна лисого туди потрапиш. Воно й на краще. У зони є таємниці, які краще не турбувати.
Щось персональне.
Мені потрібен провідник на чисте небо. Допоможеш?
Хочеш, розповім тобі історію. Не відповідай, я все одно розповім. Я достатньо випив для однієї коротесенької байки. Я колись і справді провідником був. Думав, що водив людей зоною, а насправді водив за ніс. Причому сам себе. Вирішив, що все знаю, все вмію, доведу людей куди завгодно. Помилки сталкера, які вони? Детектор угробив, хабар просрав, а в провідників інший розклад. Особливо в тих, кого зона вирішила на місце поставити. Розумієш?
Да я не провідник якби. Хоча, в принципі, якщо взятись за провода, то стану провідником.
Я шукаю провідника, а не роботу терапевта. Давай до справи.
Злий ти, скіфе. Але чесний. Напевно, це краще, ніж навпаки. Нікуди я тебе не поведу. Наводився вже годі. Шустрий тобі треба. Він проблемний тип, але завжди з лайна живим вертається. Пізнаєш його по протигазу снорка на плечі. Тільки не питай, звідки він. Останній раз бачив його зі звіробоєм. Султан мисливця найняв, щоб постріляти болотних мутантів. Так звіробій допік усіх провідників. Типу, відведи мене до самої дупи на болотах. Скинув тобі координати цієї сраки. Не пропадай.
Координати сраки скинув. Дякую. Давай подивимось на ту сраку. Ух, нас ведуть в цю частину. В цю частину нас ведуть. О, це та церквушка? Бля, це реально церквушка. Блін. О, такої. То ми тільки будемо віддалятись від цієї зони. Треба спочатку забрати артефакт, а вже потім пиздувати. Шукати провідники. Ось що знайду провідники, молнія до мене прийде. Вона провідники любить. А я напівпровідники.
Да, блядь. Якщо довго стоїш на одному місці, до тебе прийде кровосіся. Сука. А я вже думав, що пощастило мені. Ніяких мутантів не бачу на дорогах. Так ні. Вирішив трохи постояти, почекати. Мать твою. Падлюка така. Що це у тебе за дірка така? Вульгарна. Що за звуки, блядь? Йобані гілки. То що? Вже 10:00. Коли тут ніч? Так, треба поставити псі-блокатори. Де вони ось ці? Да, ось ці. Давайте поставимо замість води. О! А ось і вони. Не видно нічого? Бля, до них підходити небезпечно. Так. Так, це що у нас псі-блокада пройшла вже, да? Блін. Це виявилось складніше, ніж я думав. Блін. Ну я ж вже був тут. І ходжу колами, блін. Тупо колами ходжу. Так, тут їх осередок, тут їх дуже багато. То може десь тут воно і є? Ні, вже нема. Блін, да навколо цього пагорба я вже ходжу хер зна скільки. І що, і нічо. І нема. Та блін. Я не знаю, може я якось не так ходжу.
О, господи. Ні, хлопці. Херня це все. Не можу знайти. Нічого не можу знайти. Так, я у щось уперся. Мабуть, у схил. Да, у цей схил я уперся. Ніхера не можу знайти. Можливо, це якось пов'язано із сюжеткою, що воно відкривається пізніше. Навіть не знаю, скільки я часу тут шлявся. Доволі дофіга. У всілякому разі, до самого ранку прошлявся. Блін. Так, я зробив хитрожопий хід конем, щоб подивитись, чи буде він апгрейдити нам новий дробаш.
А? Ти давно тут?
Та, тільки що.
Зараз усе виправимо.
Та мені не виправляти треба, мені апгрейдити треба. Блять. І він не може. Ох. Ну що ж. Доволі скромний вийшов наш забіг сьогодні. І я думаю, будемо закінчувати.
Зараз усе виправимо.
Ні, виправляти не треба, треба кінчати.
Ще одну справу зроблено.
Так, ти молодець, ти молодець. Ах. А я дякую вам, що додивились до цього моменту. Не забувайте ставити лайк цьому відео. І якщо ви додивились до цього моменту, то ви мій герой або моя героїня. Гарного вечора!